Чи був Тарас Шевченко християнином? Який взагалі був світогляд Тараса Григоровича Шевченка, пророка українського народу, день народження якого, власне, ми сьогодні і відзначаємо? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу обговорити деякі такі досить фундаментальні речі, опуститися на рівень світогляду, на рівень сутності нашого буття навіть в деяких сенсах. Ви знаєте, Тарас Шевченко надзвичайно велична постать, видатна постать. І от колись в дитинстві, коли там в молодших класах, в середніх класах школи, на різних лінійках, на заходах вшанування, я чув там Тарас Шевченко, пророк. Ну, я думав, це так, говорять для красного слівця. Пройшов час, особливо після Майдану, хоча вже і напередодні Майдану, я вже був глибоко переконаний, що він є саме пророком. Пророком в сенсі людини, яка має доступ до вищого, до інформаційного поля, до хронік Акаші, до ноосфери, яка дійсно творить, яка в надзвичайно коротких словах може вкласти колосальний зміст, яка може прогнозувати майбутнє, яка бачить в минулому те, чого не бачимо ми зазвичай. Знаєте, оцей мій улюблений твір «І мертвим, і живим, і ненародженим», ну, це щось надзвичайне, це щось фундаментальне, глибоке, і він там з насмішкою говорить і про те, що було раніше, хто ви взагалі такі, чи знаєте ви, чи не знаєте, а куди йдете, а як самі себе дурите, а чи добре навчаєтесь. Якби учились так, як треба, то й мудрість би була своя. Тут, до речі, <laughs> смішний момент згадався, не збирався про це говорити відео, а зараз згадався момент, там, як наводять е, діалог Шевченка і Пушкіна, і Шевченко каже, якби учились так, як треба, то й мудрість би була своя. А Пушкін, як же ж він там говорить, ми всі учились понемногу, чему-нибудь і как-нибудь. Ви знаєте, це така фундаментальна, насправді навіть ментальна відмінність. Але Тараса Григоровича потрібно читати правильно, потрібно навчитися його відчувати, відчувати, а що саме він хотів передати. Знаєте, я народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і в мене вдома ще були підручники, в тому числі мого старшого брата, які випущені були ще в часи У Ер Ес Ер. Отак попадали мені в руки. І там в частині, коли мова йшла про Шевченка, а Шевченко там вивчався, ну і в цілому в Радянський Союз Шевченкові приділяв увагу, фільми знімав і так далі. Шевченко там показаний таким яскравим борцем з царизмом, ну і практично комуністом. Одна із перших виборчих кампаній, які я вже так досить усвідомлено спостерігав, я пам'ятаю, як Комуністична партія України на чолі з тим зрадником московським Симоненком використовувала Тараса Шевченка в своїй передвиборчій рекламі. Там щось з картинки, пам'ятаю, біля каміна сидить, щось записує російською мовою, там горить вогонь, ну і там якась така правильна фраза. Вони подавали це так. В школі я неодноразово звертав увагу на те, що, до прикладу, те, як я сприймаю Шевченка, воно не співпадає з тим, що записано в нашому підручнику, надрукованому вже за часів умовно незалежної України. Кажу умовно незалежної, тому що незалежність ми здобуваємо зараз. В дев'яносто першому році це була формальна незалежність. Нам підсунули нібито незалежність, красиві фрази, суверенність і так далі, форма нібито українська, але зміст абсолютно антиукраїнський. Ну, а подальше зародження олігархату і так далі. Тому я кажу, що незалежність ми здобуваємо саме зараз. Але я повернуся до Шевченка. Я от читав і, ну, не співпадає воно. От взагалі не співпадає. А коли починають говорити вчителі, до прикладу, мені починали говорити, що от, ну, Шевченко там християнин. Я дивився, і я з цим не зовсім міг погодитись. Я дуже давно прочитав вірш Ликері, і, ну, якщо ти його читаєш, то, м'яко кажучи, ти починаєш розуміти, що Тарас Шевченко, ну, не зовсім на християнських позиціях стояв. От зараз якраз з цього моменту я і хочу розпочати. Чому? Тому що, на мою думку, оце тонке метафізичне відчуття, відчуття зв'язку з Творцем, яке дало можливість Шевченкові дійсно вийти на рівень пророків людства, і в першу чергу пророка українського народу, воно містить світоглядні ключі, містить таку світоглядну зброю, надзвичайно важливу для нас, тому що світогляд українців штучно розривається між брехливими ворожими міфами. І перший міф – це міф так званого московського міра. Вони кажуть «руський мір», але його треба називати московським, тому що назву Русь вони вкрали в нас, для того, щоб присвоїти нашу культурну та цивілізаційну спадщину. Але є і другий міф, і той другий міф – це оці вільне суспільство, відкрите суспільство і так далі. І там є дуже багато широких моментів, і навіть, ну давайте я з вірша розпочну, а далі продовжу свої міркування. Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа, раби, невольники недужі, заснули, мов свиня в калюжі, в своїй неволі, мій ти друже, моя ти любо, не хрестись, і не клянись, і не молись нікому в світі, збрешуть юде, і візантійський Саваоф одурить, не одурить Бог, карать і милувать не буде. Ми не раби його, ми люди.
Моя ти любо, усміхнись, і вольною святую душу, і руку вольною, мій друже, подай мені, то перейти. І він, з великої букви написано, поможе нам калюжу, поможе й лихо донести, і поховать лихе дебеле в хатині тихій і веселій. <clears throat> Християнський світогляд і візантійський Саваоф одурить, не одурить Бог. Карать і миловать не буде, ми не раби його, ми люди. Фактично, <clears throat> як мінімум, величезний фрагмент політичного християнства чи біблійного християнства Тарас Шевченко цим віршем заперечує. З одного боку. Але чи можна сказати, що він не є християнином? На якій позиції він стоїть? А чому ж тоді навіть мій улюблений вірш «І мертвим, і живим», я його вже сьогодні згадував, він розпочинає цитатами із Євангелій. І взагалі в творчості Тараса Григоровича цього є чимало. Але як воно компонується між собою? А можливо, треба навчитися розділяти? Це дуже важливі насправді елементи, і оце розділення, оце заперечення, до прикладу, ми не раби його, ми люди. Чому Саваофа, а саме слово Саваоф, як одне із Божих імен, згадується в Біблії, особливо в Старому Завіті, чому Тарас Шевченко пише: «І візантійський Саваоф одурить, не одурить Бог». І Богу в розумінні Творця протиставляє візантійського Саваофа. Чому саме візантійський Саваоф? Як народжувався так званий Московський патріархат? Чи не було народження Московського патріархату і отримання Томосу від Константинопольського патріарха такою спробою продати нас? Успішною спробою, коли нас просто продали комусь там. Чи ні? Якимось уламкам Золотої Орди. І якщо так гарно покопатися в історії, досліджувати те, що було, досліджувати тенденції, розуміти при цьому, що аналіз будь-який, він завжди суб'єктивний і написаний в інтересах того, хто давав гроші на його написання, тому що в свій час написанням всієї історії ну, займалися ті, хто повинні були дотримуватись певних ідеологічних ліній. А наскільки багато джерел в нас знищено та зруйновано. Але це ще не все. Є ще дуже-дуже важливі фрази Тараса Григоровича Шевченка в його щоденнику. І ці фрази в деяких сенсах мені відкрили чимало. Стосовно світогляду, стосовно його бачення, його ставлення до християнства, його, можливо, навіть відмежування постаті Ісуса як пророка від політичного християнства. Фрагмент із щоденника Тараса Шевченка. Сьогодні святкують пам'ять двох великих проповідників згоди і любові. В християнському світі велике свято, а у нас ради Христового свята величезніше пияцтво. О святі й великі верховні апостоли! Коли б ви відали, як ми загидали оголошену вами просту, прекрасну святу істину, як ми її перекрутили. Ви віщували лжеучителів і справдилося ваше віщування. Вашим іменем так звані учителі вселенські, мова йде про учасників Нікейського собору, немов п'яні мужики побилися на Вселенському соборі в Нікеї. Во ім'я ваше римські попи ворочали кулею земною. Во ім'я ваше заводили інквізицію і страшенне автодафе. Во ім'я ваше і ми кланяємося гидким ідолам суздальським. І на вашу шанобу справляємо погані вакханалії. Істина стара, виходить, що повинні б люди і зрозуміти її. Тим часом тій істині, у якої ви були за кумів, минає вже тисяча вісімсот п'ятдесят сьоме літечко. Дивна річ, які тупі люди. Це один із фрагментів, написаних, власне, рукою Тараса Шевченка, і це його думки. Як до невпізнання перенесли ті прості святі істини, які винесли людям. Побилися, як п'яні мужики на базарі в Нікейському соборі. Чому на Нікейські собори звертає увагу Тарас Шевченко? А тому, що на Нікейських соборах було докорінно змінено церковний устрій. З'явилася структурація, з'явилася фактично імперська модель церкви. І Тарас Шевченко дуже глибоко бачить проблеми цієї імперської моделі церкви. Я не буду згадувати, цитувати там його твори «Єретик», про власне часи реформації церковної не тільки. Дуже багато можна насправді Шевченка взяти, він не скрізь метафізичний. Банальні, навіть нібито прості речі, вони наповнені вкрай глибоким змістом. Я кілька ще цитат, думаю, що по ходу сьогоднішньої передачі згадаю, таких важливих, які би я хотів виділити. Але отут, немов п'яні мужики побилися на Вселенському соборі в Нікеї. І хто переміг, в кого кулаки були міцніші, чи, говорячи теперішньою термінологією, в кого тітушок було більше, Той і переміг. До речі, до Нікейських соборів головним напрямком християнства в рамках Римської імперії було аріанство. І навіть після першого собору так довго залишалося, впродовж тривалого проміжку часу. Але представників аріанців на самому соборі було менше. І там з цим зв'язано, до речі, досить цікавий міф, що е, Святий Миколай е, на соборі Нікейському нібито побився з е, єпископом Арієм, так його побив, що той на другий день помер, причому помер такою страшною смертю і так далі. Такий міф, така легенда є. Тільки от Нікейські собори добре запротокольовані, і там, де відбувалося голосування за певні рішення, там чомусь серед присутніх Святого Миколая немає. І тому виглядає, що це все схоже на таку певну фальсифікацію для того, щоб прикритися певними іменами. Але Тарас Шевченко наголоси ставить ключові, святі прості істини, які винесли людям. Їх перекрутили, поставили на зовсім іншу позицію. В вірші Ликерії «Ми не раби його, ми люди». Ви знаєте, от навіть от я завдяки координатору Духовної ради Майдану, архієпископу Степану, я колись зрозумів річ, яку я не розумів. От церковне оце «Господи помилуй, Господи помилуй». Помилуй, якщо ми беремо ще нашу давню руську мову, праукраїнську мову, означало полюби. Звідси і мила, милий, звідси і імена Мілена, Мілана зараз, як дуже модно стали, воно все звідти походить. Але в нас асоціація на світогляді помилуй, ну ніби ми тут всі такі мега грішні, щось страшне робимо, а там хтось такий серйозний з нагайкою. І, ну помилуй, ну не бий вже нас тою нагайкою. А ви розумієте, якщо помилуй в сенсі любові, і знову ж таки, любові якої? Любові безумовної, про яку говорив Ісус, і носієм якої Він був. Чи любові якоїсь викривленої, яка є в тому ж таки Старому Завіті, який, до речі, до кінця сімнадцятого чи навіть всередини вісімнадцятого століття завжди друкувався окремо. Старий Завіт і Новий Завіт друкували окремо. А чи, знаєте, от сьогодні день народження Шевченка, я хочу задати от вам питання. А коли ви востаннє брали і просто читали Шевченка? От зараз я згадав Біблію, Новий Завіт, Старий Завіт. А люди читали їх, і Новий, і Старий Завіт. От в мене, до прикладу, завжди було до моменту, поки, зрештою, розуміння, певне, через, саме через Тараса Шевченка до мене не прийшло. У мене Ну, було неспівставлення величезне. Ну, тобто Бог Старого Завіту і Бог, про якого говорить Ісус, при тому, що там може бути багато викривлень в тексті. Ну, в моєму розумінні це абсолютно різні сутності. І Шевченко ж не просто так говорить. І візантійський Саваоф одурить, не одурить Бог. Карать і милувати не буде, ми не раби його, ми люди. Відчуваєте оці такі тонкі-тонкі відмінності на рівні світогляду? Якщо релігія, в моєму розумінні, повинна бути місточком між людиною і Творцем. Якщо ми з вами живі, ми можемо мислити, ми можемо творити. Завдяки чому? Ну от зараз перед, перед вами сидить там не вісімдесят вісім чи скількись кілограм органіки, якось структурованої, чи структурованого білка, як там один картавий, не хочу казати поганих слів у відео про Тараса Григоровича, ну ви зрозуміли, про кого я. Це ж не так. Ну ми ж чимось відрізняємось. І оце щось, завдяки чому ми живі, завдяки чому ми мислимо, завдяки чому ми можемо творити, різні народи світу називали. Дух, душа – це, до речі, відмінні поняття в моєму розумінні. І от якщо ми говоримо про наш дух, то це якраз і є оцей фрагмент Божої іскри. І те, що я бачу в тому числі і в Шевченку, що за великим рахунком завдання людини протягом свого життя, оцей зв'язок Божої іскри, яка є в нас, і самого Творця, ну а іскра – це фрагмент того ж Творця. Ну от релігія повинна допомогти цей зв'язок віднайти. І якщо ми співставимо навіть слова Ісуса там, і пророків, які були до нього, там Рама, Крішна, там ще хтось, ну це ж видатні вчителі людства. Ми можемо зараз там категорично їх заперечувати, але тоді виходить, що ну, от ми такі всі класні, а <clears throat> мільярди людей просто ідіоти, приречені на пекло там, чи ще щось. Хоча, ви знаєте, якщо ретельно так читати, що говорили вчителі людства, то я сумніваюся, що Рама, Крішна чи Будда з Ісусом би сварилися, сперечалися, чи подібно до Нікейського собору вирішували би питання, хто правий, з допомогою кулаків. Навряд чи. І оце розуміння, воно є насправді вкрай важливе. І через розуміння, через призму отаких процесів, вміння відділити. Причому, якщо ми говоримо про цю імперську модель церкви, ну, то Шевченко застав її в усій красі. І багато чого було відомо і про церкву московську, яка тоді панувала на території України, і про католицьку церкву, не просто так Шевченко про неї згадує, викривлення були. А коли дійшла справа до нашого часу, є там викривлення чи немає? Що там папа Франциск говорить про війну в Україні?
Про те, що брати мають помиритися. Говорить чи не говорить? Про Л Г Б Т, про те, що вінчати їх там можна, чи не можна вінчати, чи ще якісь речі. Це традиційні цінності, справді? Відповідає тексту Біблії? Як там в Біблії Содом і Гомора, за що були спалені? Чи не відповідає Біблії? І так, час від часу з'являються видатні люди в структурах церковних з розряду Іоанна Павла Другого. Видатна людина. Я вважаю, що в дечому завдяки ньому не відбулося ядерної розрядки холодної війни. Теперішня Польща своєю силою, своєю економічною потугою зобов'язана саме Іоанну Павлу Другому. Мало хто це розуміє, але саме він був і духовним лідером, і не тільки духовним, він на політичному рівні дуже багато зробив. Коли ми говоримо про українську церкву, ми також можемо згадати митрополита Андрія Шептицького. Свій до свого по своє, те, що він озвучив. Природний принцип, який лежить в основі існування народів і навіть творення народів. Ти розпізнаєш свого по всіх ознаках, він живе тут, він такої ж крові, що і ти, він споріднений. До нього приходиш зі своїм, по своє і так далі. Оцей взаємозв'язок, взаємопідтримка. Чи розпізнаємо ми своїх? Чи ставимося ми до своїх, як до своїх? А хто, зрештою, є для нас свій? І ще чимало запитань, але Шептицький, ну, безумовно, надзвичайно видатна постать. Мстислав Скрипник. Видатна постать. Фраза, я не можу відтворити її точно, але приблизно у нього звучала: «Для початку визнайте самі себе». Коли в дев'яностих мова йшла про створення української церкви. Церква – це завжди політичний інститут, треба розуміти. Завжди. Церква не може не бути політичним інститутом, бо вона формує світогляд, надає бачення світу і так далі. Це в контексті тих всяких томосів, там ще чогось. Володимир Романюк, патріарх Володимир, той, якого московські сили, хоча, знову ж таки, це не тільки московські, там, хто кому, Рабінович, це ще питання, але не дали занести на територію Софійського собору, він похований перед Софією. Надзвичайно видатна постать, і не просто так його вбили. Далеко не просто так. А гляньте тепер на те, що зараз відбувається. Відбувається повний розпродаж України, в тому числі під час повномасштабної війни. Хто з голів українських церков про це говорив щось? Що сказав про це Єпіфаній? Хоча б щось сказав? Ні? Якщо сказав, напишіть в коментарях, будь ласка. Ну, я не чув такого. Що сказав Шевчук, голова греко-католиків?
Сказав щось? Засудив? Знаєте, я передрукував Шептицького. Завдяки Зиновію Бакійчуку була ціла збірка праць глибоких, продуманих Шептицького. І ми їх друкували в нашій газеті «Сурма». Там глибокі думки. І я впевнений, що Шептицький би був одним із перших на барикадах. Попри те, що вже не міг ходити сам. Він би піднімав народ на захист, на боротьбу за те, щоб вижити, коли в нас виривають політико-економічними методами нашу землю. Це ж та сама крадіжка, тільки ще підліша, така фарисейська. Оце ж, до речі, слово фарисеї, як гарно Тарас Шевченко використовує. Не вам в мереженій лівреї, доносчики і фарисеї за правду пресвятую встать. Чому саме фарисеї? Хто такі фарисеї по тій самій Біблії? Куди вони поділися? Хто їхні нащадки? Хто їхні відповідники в інших сферах життя? В політиці? Чим вони відзначались? Стосовно обмежень прав людини під час так званої, ну, під час так званого карантину. Хтось з духовних лідерів щось сказав, можна, так не можна. З українських духовних лідерів маю на увазі. Чи навпаки самостійно виходили, рекламували вакцинацію. А зараз у нас всі медіа мовчать про те, скільки судових процесів в західному світі відбувається в тих же Штатах. Як собі здоров'я попсували молоді люди, спортсмени там і так далі. Чи було це взагалі ефективно? Офіційний звіт сі ді ес американського ще при Байдені президенті. Ще зараз те, що там буде напрацьовано і до чого можна по-різному ставитись, це одне, а Байден це ж все навпаки рекламував, і навіть в тому звіті, що написано. Так що там наші лідери? А ви думаєте, так було не завжди? Отака неспівставність. Ні, з'являються певні, певні постаті, які працюють світочами для свого народу. Я думаю, що Шептицький належав до таких постатей. Але от виходячи із всього вище наведеного, знаєте, якраз на день народження Тараса Григоровича Шевченка, я думаю, що це таке тонке розуміння, оце вміння розмежувати, розмежувати правду, оці святі прості істини, про які Шевченко писав. Оці слова цінності, безумовну любов, які ніс Ісус як пророк, як духовний вчитель людства.
Найбільший з тих, які відомі нашій цивілізації. Нашій, тому що було щось ще і до нас, і там же ж різні сліди. Не буду зараз про це говорити, але... А співставиш це з церковною структурою, з Нікейськими соборами, з цезаропапізмом, з імперською моделлю церкви, з торгівлею, з тим, як нас продали так званому московському патріархату, з тим, як ведуть себе очільники церкви, з тим, як на рівні світогляду відносини. Ми не раби його, ми люди. І Ісус не говорив про рабство, але оце світогляду навіть помилує те, що я наводив. От вміння оце все розрізняти, будувати природний живий світогляд. Природний живий світогляд, який повинен збалансувати духовне і матеріальне. Тому що ми в першу чергу духовні люди, воно стоїть на першому місці, ми завдяки цьому живі, але з іншого боку кожен з нас матеріальний, і в нас є свої потреби. Ми повинні їсти, мати де жити, тепло, одяг там і так далі. Тобто повинен бути певний баланс. А зараз цей баланс зміщений настільки, що в якийсь момент часу нам матеріальне поставили на перше місце, а дух на друге, або навіть на одному рівні. Але через деякий час духовне взагалі почали заперечувати. От Шевченко дуже тонко, дуже глибоко ці речі відчував. Читайте Тараса Григоровича в усіх сенсах. Світоглядно він формує, він заклав такі речі, я насторожі коло них поставлю слово. Слово – це ж не просто якийсь набір звуків, звукових хвиль, там ще щось. Воно ж несе і енергетичну наповненість. Ну і на завершення, знаєте, є вірш Тараса Григоровича Шевченка «Муза». В цьому вірші є слова «Учи неложними устами сказати правду». Учи неложними устами сказати правду. П'ять слів. Ці п'ять слів передають абсолютно всі правила, яких повинні дотримуватися журналісти, політики, духовні наставники, творці, природовідповідні морально здорові люди. Учи неложними устами сказати правду. Всього п'ять слів. Дякую вам всім за увагу. Вітаю всіх українців з черговим днем народження нашого пророка. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. У наш час не модно говорити про такі речі. У наш час модно говорити про рефлексувати на поточні новини, хто кого як обізвав, хто скільки вкрав і так далі.
А ключ до виходу із ситуації лежить через розуміння того, про що я кажу в сьогоднішньому відео. Це надважливо. Поразка на світоглядному рівні війни призвела нас до війни фізичної. Поки ми не переможемо на вищих рівнях війни, ми не зможемо перемогти на нижчих. Ми, зрештою, навіть світоглядно дивимося на світ через брехливі окуляри, які для нас створені нашими ворогами, для того, щоб ми не розуміли, що насправді відбувається, і, відповідно, не могли створити свого алгоритму дій, зрозуміти, що ми маємо робити, як, з ким, хто свої і так далі. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Дякую, до наступної зустрічі.